Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас знову відео з обслуговування техніки ARPAL, а саме сьогодні будемо обслуговувати ARPAL подрібнювач АМ-80 БД Max. Що ми будемо робити? Сьогодні нам потрібно замінити ножі. Тобто нам треба зняти цю кришку, треба зняти цей бункер, і тоді нам дуже легко буде дістатись до ножів, щоб їх змінити. Знявши верхню захисну кришку і знявши частину бункеру, маємо доступ до ножів. І так дивимося, що ми маємо. Маємо ось такі ножі. Не знаю, чи камера може передати, але вони один побитий, кромка, інший побитий, і третій теж побитий. Отже, ось так виглядає наш розібраний апарат. І ось тут є болти з шестигранниками, з шестигранними головками, які треба зняти і поставити нові ножі. Я завжди, коли міняю ножі, я ось ці болти викручую не повністю, а таки трішки, щоб можна було дістати ніж. Так він знімається. І я завжди ножі міняю по парам. Тобто виставив першу пару, зажав, почав іншу пару виставляти, третю. Ну, на мій погляд, так краще, так тоді ти можеш більш чітчіше їх виставити. Друзі, хочу показати, як виглядають старі ножі. Я сподіваюся, що на камеру буде видно. І як виглядають нові ножі. Сподіваюсь, ви різницю помітили.
Ну що, друзі, ножі поміняні, і це виглядає саме ось так. Ну що ж, а ми приступаємо до зворотньої зборки апарату. Ставимо зараз прийомний бункер, заставимо зараз верхню кришку і, в принципі, апарат у нас готовий до роботи. Ну що ж, друзі, ось ми і завершили нашу заміну ножів на апараті ARPAL 80 БД Max. Все у нас пройшло досить швидко і гарно. Апарат готовий до роботи. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Ставте вподобайки, рекомендуйте це відео для перегляду друзям, підписуйтесь на канал, а ми і надалі будемо знімати для вас цікаві та різноманітні відео. До зустрічі!